Сьогодні в нас на огляді реверсивна викрутка або викрутка з тріскачкою від компанії Intertool, модель V T десять нуль дев'ять. Сама по собі викрутка дуже компактна та повністю поміщається у середньорозмірну чоловічу долоню. Як свідчить наліпка з її протилежного боку, вона має у собі шість різноманітних насадок, які зберігаються під ось цією кришечкою у спеціальній касеті. Цей набір насадок включає в себе три хрестові насадки Phillips з першого по третій номери та три шліцеві насадки. Шліц з четвертого по шліц шостий. Кожна з насадок виготовлена з хромванадієвої сталі. Не знаю, для чого їх робили саме з цієї сталі. Зараз камера визначиться з фокусом, та й ви самі побачите ці позначки. Ну, повірте мені, просто, значить, повірте мені просто на слово.
Бували деякі випадки, коли користувачі скаржилися, що біти випадають з касети самовільно. Не знаю, чим вони їх там трусили і як вони їх там трусили, але по факту мені довелося докласти зусиль, щоб витягнути біту з трохи вже розм'як... розробленої касети. Так, ця викрутка трохи була у користуванні. Як я зазначав вище, на самому початку викрутка є реверсивною. Тобто немає необхідності під час операції з крепежом її витягувати її з саморізу та вставляти заново. Достатньо просто перекласнути перемикач реверсу у потрібний бік. Саме перемикання реверсу здійснюється ось цією рукояткою. І можна просто крутити та відкручувати, відкручувати або закручувати. За зручністю користування це наближає викрутку до звичайних напівпрофесійних тріскач, рукояток з храповим механізмом. До речі, храповий механізм конкретно у цій викрутці, модель V T десять нуль дев'ять, виготовлений з металу. Правда, не знаю, з якого саме, та налічує та має у собі тріскачку на тридцять шість зубів. Згоден, це не так зручно, як ми звикли у класичних тріскачках, тріскачках на сімдесят два зуби, зате кожен з цих тридцяти шести зубів має набагато більші розміри та повинен бути тривкішим. Щодо розміру викрутки в робочому стані з комплектними бітами, десь сантиметрів вісім. Біти, до речі, встановлюються у шестигранний тримач, який сумісний з іншими бітами іншої довжини. Це дуже корисно на той випадок, якщо потрібно, якщо потрібно працювати з кріпленнями, які знаходяться на досить значній глибині. Як ви бачите, це біта зовсім не інтертулівська, але її посадкове місце ідеально підходить для викрутки. З такою довжина цієї насадки складає сто п'ятдесят міліметрів. І з такою насадкою дійсно можна дістатися до досить глибоких шахт кріплення. Тепер про намагнічування. Сам тримач біт намагнічений, а ось біти намагнічення не мають. Щоб вони тримали саморізи більш-менш надійно, знадобиться додаткова процедура намагнічування за допомогою спеціального намагнічувача для біт, який продається окремо та коштує менше одного долара. А, я ж вам забув сказати за вартість самої викрутки. Сама викрутка коштує чотири долари. Це сто п'ятдесят гривень за нинішнім курсом. Сподіваюсь, вам був корисний цей огляд. Дякую за увагу.